Ветерани, представники міської та обласної влади, громадських організацій, духовенство, городяни вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Квіти та вінки лягли до підніжжя Ангела Скорбот.
Це така трагічна історія нашої держави, тому що тисячі людей були репресовані. І дійсно, це були інтелігенція, це були творчі люди, були ініціативні люди. Це були люди, які просто деколи казали своє бачення, мали свою думку.
Міський голова зазначив, нині потрібно робити все можливе, аби не допустити репресій та геноциду в майбутньому.
Країні потрібен час, щоб, знаєте, на цьому генетичному рівні той закладений страх побороти. Тому що навіть сьогоднішні події, знову ж таки, на Сході ми бачимо, що присутній той страх.
Зіновія Комарницького було засуджено на 25 років. Йому тоді виповнилось 19.
На день арешту я закінчив 10 класів, Самбірське педучилище і працював за рекомендацією педучилища вчителем математики в школі. Ну, але підпільно працював, маючи тісні зв'язки з УПА.
Його та побратимів було заслано до Воркути на пекельні роботи у шахтах.
Там ми не припиняли боротьби. І там у умовах ув'язнення ми організовували підпільні такі об'єднання ОУН у таборах. Ви розумієте, це було смертельно небезпечно. На випадок виявлення ці люди, члени, відразу підлягали вищій мірі покарання.
Пригадав, як прибічники комуністичного режиму застосовували всі можливі методи, аби знищити патріотичні настрої людей.
Комунофашистський тоталітарний режим робив все для того, щоб викликати, ну, як ненависть різними провокаціями і так далі. Він зумів, звичайно, як вам сказати, знищити. Хоча їм до кінця знищити не вдалося. Він загнав нас в глибоке підпілля.
У 1956 році Зіновій вийшов на волю. Доля привела його на Хмельниччину. 30 років пропрацював вчителем у Вовковинецькій школі-інтернаті. Нині живе в обласному центрі. Дякує молоді, що пам'ятають та шанують колишніх репресованих. Говорить, що підростаюче покоління не менш патріотичне, ніж вони. Тому боротиметься за єдність та незалежність України.
Що б там не робили оці московські кати-провокатори, їм ніколи не вдасться подолати українську націю. І отже, раз українську націю, то українську державу. Українська держава вічно буде жити. Слава Україні!
Героям слава! З нагоди Дня матері та Міжнародного дня сім'ї в приміщенні міського будинку культури вітали жінок, котрі носять почесне звання матері-героїні. Їх у нашому місті 117. Вони отримали квіти, подарунки та грошову винагороду. Зі словами вдячності звернувся до присутніх Слов'ян Воронецький, начальник управління праці та соціального захисту населення. У вітальному слові зазначив, міська влада цінує нелегкий, але таки благородний труд матерів-героїнь, котрі піклуються про життя і благополуччя підростаючого покоління. Звичайно, матеріальні кошти необхідні, особливо якщо мова йде про великі сім'ї. Однак не менш важливі і теплі слова підтримки та визнання невимірних заслуг матерів-героїнь перед батьківщиною. Сподіваємось, що виховані ними діти дбають про своїх батьків і допомагають їм у всьому. Захід завершився святковим концертом за участю кращих мистецьких колективів і виконавців міста.
Так розпочалися тактичні навчання аварійно-рятувальної служби з надзвичайних ситуацій. З кінотеатру «Мультиплекс» виводять понад 200 учнів гімназії номер 2. Без паніки та спокійно. А от тим, хто залишився у задимленому приміщенні, не переливки. Їх рятують професіонали. Використовують всі засоби та спецтехніку, а головне – власну витримку. Одних постраждалих забирає швидка.
Опіки лопатки правого плеча, втравлення чадним газом. Перша, значить, протишокова допомога, підключили крапельницю, дезінтоксикація, підключили знеболюючі средства, зробили стерильну пов'язку, підключений до монітора, ви бачите, показує температуру, тиск, тобто всі основні моменти життєдіяльності.
Інших направляють до пункту психологічної допомоги.
З деякими людьми потрібно було просто-напросто поговорити, а деяким надати якусь підтримку, напоїти чаєм, вислухати.
Було дуже-дуже страшно, дуже страшно. Так все горіло, стільки було диму. І я так боюся висоти, але хлопці мені допомогли, і я Успішно спустилася і, слава Богу, стала на цю землю. Зрозуміла, що потрібно дати про себе знати обов'язково, того що якщо не будуть знати, куди, звідки, вірніше, рятувати людей, це може призвести до того, що будуть більш важкі наслідки.
Ну, ногу чуть пошкодив, при тому я хотів самостійно покинути приміщення. Але впав, не міг самостійно підходити. Пожежники вчасно підійшли і допомогли мені вийти на свіже повітря.
Що ви зрозуміли з того, як потрібно евакуюватися, як потрібно діяти?
Ну, насамперед потрібно бути спокійним, не впадати в паніку.
Розкажіть поетапно. До практичних навчань залучили і курсантів Львівського університету Міністерства з надзвичайних ситуацій. Для себе молоді бійці зрозуміли.
Знайшла багато навичок нових, які буду в подальшому використовувати у своїй діяльності.
Бачиш на власні очі, як все відбувається, як люди працюють.
Нас загартовують до таких ситуацій, тому нам стараються наглядово їх показати, щоб на майбутнє ми знали, як. Звичайно, хочеться, щоб таке ставалося якнайрідше, але ми для того є, щоб допомагати людям і щоб от в таких ситуаціях панічних ми якраз допомогли тим, хто от, кого опановує паніка.
Впродовж декількох років, взагалі з моменту існування цього об'єкту, навчання такого виду, такої складності не проводилося.
Наші МНСники не мають такого батута. Я думаю, що депутатський корпус підтримує, ми придбаємо його для міста, тому що в нас є багато, ну, в житловому фонді таких будинків, що під'їхати така машина, драбина не може під'їхати. Тому, розклавши за щитані секунди такий батут, ми можемо спасти життя багатьом мешканцям нашого міста.
Не залишили такі масові навчання осторонь і звичайних хмельничан. Один з перехожих одразу ж купує шолом за 2000 гривнів та дарує рятувальнику. Представники Польщі, присутні на навчаннях, зазначають, їх пожежники фінансує не лише держава, а й громада. Тому їх обладнання та техніка у рази краще. Але поляки приємно вражені вмінням наших пожежників. Біля місця проведення навчальної пожежі зібралася маса зацікавлених перехожих. І от один з них.
Для пожежі дзвонити 101.